Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні говоримо про те, як в Тернівці Павлоградського району приймають переселенців, та про відкриття п'ятнадцятої міні-скульптури в рамках проєкту «Відчуй Дніпро». Сьогодні вночі Дніпропетровщина знову була під обстрілами російських військ. Детальніше про це розповість представник Головного управління Де Ес Ен Ес в Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Окупанти не припиняють обстрілювати Нікопольщину. Цієї ночі з градів, ураганів та важкої артилерії гатили по містам та селам Марганецької та Червоногригорівської громади, загалом випустивши понад п'ятдесят снарядів. Під час обстрілу у Марганці постраждала вісьмирічна дівчинка. Медики надали їй всю необхідну допомогу, вона залишається лікуватися вдома. Також на одному з подвір'їв від ворожих снарядів виникла пожежа. Вогонь приборкували десять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. У Марганці снарядами побито з двадцять приватних будинків та господарчих споруд, автомобілі, газоводи та електромережі. У Червоногригорівській громаді ворог знищив приватний будинок та ще з двадцять будинків понівечив. Також побив з десяток господарських споруд, кілька автомобілів та пошкодив шість ліній електропередач. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Яка ситуація в Криворізькому районі, далі розповість начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Щодо оперативної обстановки на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. За інформацією Генерального штабу Зе Се У, на Херсонському напрямку противник продовжує обстріли районів населених пунктів на правому березі Дніпра. Підтверджено вогневе ураження району зосередження живої сили та техніки окупантів Херсонської області з нашого боку в районі Василівки. Знищено вісім одиниць важкої військової техніки різного типу. Інформація щодо втрат у живій силі противника уточнюється. У самому Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією. Комунальні підприємства, соціальні установи працюють стабільно. Міський комунальний електротранспорт працює в обмеженому режимі згідно з тими лімітами, які Кривому Рогу були надані енергетиками. Це п'ятдесят тролейбусів, десять трамваїв швидкісного та десять міських трамваїв. Також працює двадцять один комунальний автобус. Нашому міському тролейбусу виповнилося шістдесят п'ять років.
Вітаю весь колектив підприємства. Від усіх криворіжців дякую тим, хто в дуже непростих умовах щодня ремонтує, обслуговує та забезпечує роботу комунального транспорту. Місто допомагає та робить все можливе, щоб підприємство працювало стабільно. Також багато фахівців підприємства захищають Україну зі зброєю в руках. Тобто кожен на своєму місці працюємо разом та наближаємо перемогу. До інших подій. На місці російського ракетного удару шістнадцятого грудня продовжуються відновлювальні роботи. Працювала техніка, відновлювали перекриття та покрівлю на вцілілих секціях будинку, по якому вдарила ракета. Продовжувалися роботи і в інших пошкоджених будинках, як по дахах, так і засклення вікон у квартирах та під'їздах. Продовжується прийом заявок від постраждалих на матеріальну допомогу від міста. Прийнято вже двісті сорок вісім заяв. На виконкомі ухвалено рішення про виплати від міста двадцяти чотирьом постраждалим першим, у яких були оформлені всі документи. Окрім цього, працює і наша мобільна віза, фахівці якої допомагають людям оформити заявки у Дію на державну допомогу. Сьогодні оформили ще шістдесят шість заявок, а всього дев'яносто дев'ять. Ми залишаємося містом соціального захисту та підтримки криворіжців. Сьогодні на виконкомі міськради було прийнято ще двадцять сім рішень соціального спрямування, тобто у грудні ще майже півтори тисячі криворіжців отримують допомогу з міського бюджету на суму понад десять мільйонів гривень. В цілому з початку року на соціальну підтримку мешканців Кривого Рогу з міського бюджету спрямовано майже чотириста сорок мільйонів гривень. Матеріальну допомогу отримали вже понад двадцяти трьох тисяч мешканців. Це не рахуючи безкоштовних продуктових наборів від міста, які отримали вже понад двісті дев'яносто три тисяч сімей. Навіть в умовах війни у Кривому Розі не скасовано жодної соціальної допомоги. Буде продовжено соціальну підтримку і наступного року. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Тернівці Павлоградського району з населенням трохи менше тридцяти тисяч людей прийняли понад чотири тисячі переселенців. Це майже п'ятнадцять відсотків від населення міста. Більшість забажала залишитися. Здебільшого це люди з Луганської і Донецької областей. Їх влаштовують на роботу та адаптують до нового життя, говорить міський голова Тернівки Віталій Тарелкін.
Ми прийняли вже офіційно, звернулися до управління соціального захисту населення. чотири тисячі вісімсот чоловік офіційно зареєстровано за допомогою Майже чотири тисячі. Якщо казати для нашого міста з чисельністю зараз наразі двадцять сім тисяч, то це є значною це прибуття внутрішньо переселених осіб, це майже п'ятнадцять відсотків від всієї чисельності нашого міста. І більшість переселенців, коли приїхали в наше місто, вони зразу забажали залишитися в нашому місті, і це стало поштовхом для відпрацювання міською владою моделі соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб. Ну, насамперед було вирішити питання щодо проживання, харчування, облаштування за допомогою і під підтримці Дніпропетровської обласної військової адміністрації, обласної ради. Ми налагодили постачання гуманітарної допомоги в громаду. На сьогодні ми працюємо з восьма громадськими організаціями, з двома місцевими благодійними фондами, які допомагають вирішити проблему з нашими переселенцями. І ми з березня по листопад на території нашого міста привезли майже двісті тонн благодійної допомоги. Це і продукти харчування, в основному це і ліки, це і одяг, це і предмети гігієни, ну і тощо. Ну і паралельно цим ми організували отримання адміністративних, соціальних, медичних, правових, освітніх послуг, і до них долучилися всі громадські організації не тільки нашого міста, і Павлоградського району. Сьогодні внутрішньо переміщена особа стала не тільки невід'ємною частиною нашого міста, нашої спіль-, міської спільноти, а й разом з тернівчанами відчувають і відповідальність за долю міста та і всієї країни взагалом. Сьогодні зараз, як ніколи, поважна згуртованість, повага, підтримка один одного. І в цей складний час наша єдність – це не лише риси українського народу, а є символ нашого патріотизму і нашого бажання до перемоги.
Одна з головних задач – це працевлаштування переселенців. Людям допомагають з оформленням виплат по безробіттю та пошуком підходящих вакансій. Майже шістдесят відсотків тих, хто звернувся до центру зайнятості, працевлаштовані, говорить провідний фахівець Тернівської міської філії обласного центру зайнятості Валерія Дробот.
Майже кожного дня до нас звертаються люди, яким прийшлось покинути свої домівки, вимушено переміщені особи. Ми намагаємося допомогти всім. Це або консультація, або пошук вакансій без отримання статусу безробітного. шістдесят відсотків з цих, з цієї кількості були працевлаштовані. Це більш робочі такі спеціальності.
Чоловік пані Вікторії вже з роботи, а ось жінка у пошуку. Пара двічі втратила дім через війну. Спочатку у дві тисячі чотирнадцятому році у Мар'їнці, нині у Вугледарі. Про це розповіла переселенка Вікторія. Пропоную її послухати.
З міста Мар'їнка ми переїхали ще в дві тисячі чотирнадцятому році в місто Вугледар.
Этот период, я как бы еще когда конец Харькове, бабушке переехал, а, получается, я узнавал, там было всего одно заседание.
Так як моїй дитині було шість місяців, зараз вже йому дев'ять років. А приїхали, потім почалися бойові дії в Вугледарі, і так як чоловік працює на шахті, у нас Вугледар – це містечко шахтарів, і ми переїхали в Тернівку тільки для цього, щоб він доробляв собі на пенсію стаж, і ось узнали про це місце.
И оно, получается, состоялось в такой короткий, что по факту мне даже ни уведомления, ничего нет. Ну, я, я понял. А такой вопрос. У меня получается, раз там было, а мне только в двадцатом году заблокировали первый раз карты, то есть, получается, прошло, грубо говоря, два, ну, там, четыре года, да, так, ну, развелись шестнадцать.
Ну, сподівалися, що все минеться. Ми сиділи в підвалі. Ну, тоді, коли вже виключили світло, і то, ну, діти, і ми п'ять днів сиділи в підвалі, потім виїхали.
И они мне шестнадцатого года начислили, то есть уже четыре года не получилось.
Приймали, приймали дуже добре. Насамперед я пішла робити собі довідку В П О.
Я понял.
Керівник У С З Н мені допомогла, ну, дуже привітливі всі, всі люди.
Хорошо. А еще вот смотрите, такой нюанс. Я вот мы когда развелись, да, а, я как бы жене давал раз- границу мигрантов.
Я ще в них і попрацювала. Три місяці по договору я працювала. Добрі люди, гарне місце. Ну, у мене є такі близькі родичі, які підприємство їхнє закрилося, ну, воно вже на, на окупованій території, і послухали юристів, як можна і стаж потім вернути, стати в центр зайнятості.
Вот, да, вот. И там не ориентировочка, там двадцать первого года. Да, да, да. Вот. И получается, смотрите, а она как бы через знакомых узнал, она сейчас живет в другом государстве. То есть, э, помимо того, что она не дает уведомления и прочее, я должен как бы э, платить алименты, ну,
Дуже цікаво була інформація. До бойових дій я працювала в Ощадному банку, ну, і пішла в центр зайнятості, тому що в банках місця немає.
ну, она со мной на связь вообще не хочет, она меня везде, во всех соцсетях заблокировала, я не могу не написать ничего. Но как-то я могу добиться своего
Чоловік дуже добре знайшов роботу. В Вугледарі було так, що зарплата була, ну, коли почались бойові дії, вони з затримками, а тут і аванси, зарплати, то все добре.
Хорошо, а я, да. Мгм.
Насамперед, коли почалися ці обстріли, можна було поїхати до Дніпра, ну, так як і світло, і вся ця обстановка, то поки будемо по временним, як сказали.
Мгм. Мгм.
А так, да, предлагали. Ну, знаєте, враження добре від Тернівки, від Павлограду, там в Дніпрі, в Дніпрі були, ну, дома найкраще.
История просто перевода на карту. Да. Там не, там просто я же говорю, я знакомый сказал, да, вот, да.
Ну, вообще, враження добре, люди доброзичливі, терцентри допомагають, гуманітарна допомога була ціле літо і весна була кожного в місяці, по два рази в місяць ми отримували продуктові набори, гігієну.
Мгм.
Ну, дома на все ж краще.
Мгм.
Ми уїхали з Вугледару двадцятого березня.
Як отримати статус, виплати та компенсацію за зруйноване майно? Про це питали переселенці на початку війни, а зараз цікавляться, як розрахуватися з попередньою роботою, зареєструватися на новому місці проживання та оформити пенсію, розповідає головний юрист Павлоградського міського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Галина Некос.
Багато дуже питань першочергово було від внутрішньо переміщених осіб з початку війни, там як отримати статус, як отримати виплати, як отримати там певні гуманітарну допомогу, зареєструватися. Багато питань було з компенсації за зруйноване майно, який порядок, як саме, яким чином діяти. То ці питання вже трошки відійшли на другий план. Цей етап для таких переселенців він вже минув. І, і зараз дуже багато питань, там, як розрахуватися з роботи попередньої, тому що хочу влаштуватись на нову, працювати, отримувати кошти. Там, як змінити місце проживання через управління соціального захисту, тому що довідку ж треба нову отримувати. Багато людей виходять на пенсію, пенсійних питань дуже багато, тому що окупована територія, неможливість отримати якихось документів. Саме внутрішньо переміщених осіб, ну, якщо брати лише Тернівку, то, певно, триста-чотириста осіб. Тому що кожного місяця до нас звертаються і за телефонами, і на консультативні пункти, і приїздять до Павлограда самостійно, коли, коли в них є можливість приїхати на консультацію, то це близько триста-чотириста осіб саме з Тернівки.
У молодіжному центрі допомагають дітям, що пережили жахіття війни, відволікають майстер-класами, на них виготовляють мило та свічки, розписують пряники та екоторбинки. Кожне заняття збирає до двадцяти учасників, говорить фахівець молодіжного центру Анастасія.
На майстер-класи, на один майстер-клас приходить приблизно п'ятнадцять людей. Ми з ними робили миловаріння, робили з ними розпис по пряникам, малювали з ними у стилі монотипія. Це дуже класна техніка, її використовують багато психологів. Також ми з ними робили свічки із вощини. Ми з ними робили флікери, це дуже актуально у нашу пору року та у темну пору години, такі маленькі світовідбивні елементи. А сьогодні ми малюємо на шоперах. Це такі екоторбинки. Кожна дитина малює на своїй власній сумці. Вони роблять неповторний малюнок. Я помітила, що спочатку, коли вони приходили, вони були дуже-дуже сором'язливі, вони не йшли на контакт, вони багато боялися, вони багато були такі зажаті, вони брали фарби такі темні, якісь сірі, коричневі, дуже такі кольори агресивні. А, а зараз вони вже познайомилися, якусь підтримку вони відчувають, що вони не самі.
Пані Наталя з родиною виїхала з рідної Константиновки не одразу, сподівалися, що минеться. Та вісім місяців тому все ж вимушені були тікати від війни.
У нас сім'я була роздвоєна. Мій чоловік з дітьми був вдома, а я в цю миті на другому краю села ми з дівчатами видавали допомогу. І був взрив, і ударною хвилею дитину відкинуло, тому що вони були на дворі, перебирали вугілля, світла не було, потрібно було чимось топити. Вони перебирали вугілля, і оцією зварною волною дитину відкинуло. Рядом були будинки пошкоджені. Так трапилося, ми два дні ще питалися щось зробити, щоб можна було якимось способом виїхати. Ремонтували машину, без світла це не дуже було можливо зробити. Нам дуже добрі люди помогли. Ми сіли в машину і любими путями питались виїхати. Дуже довго їхали. Так ми доїхали до Терновки. Ми приїхали вже ночі. Нас прийняли в дитячому садочку, поселили. І на утро ми почали шукати, де перебувати. Ходили, шукали квартиру. Так ми тут і зупинилися. І старша дівчинка виїхала сразу двадцять четвертого февраля, бо в неї грудна дитина, вона з чоловіком і з свекров'ю виїхали раніше. От. А середній – це наша підтримка, він молодець, звісно. Ілюша лякався, дуже сильно лякався. Ми дуже довго приходили в себе, тут і психологічну підтримку отримали. Дитина неадекватно себе вела, лякалася шорохів, всякого стук. Ми на першому поверсі живемо, двері постійно гукають, він цього дуже довго лякався. Старалися його чимось зайняти, малювання, він у нас любить поробки робити, всяке, оце все, у нас вдома везде і поробки. <laughs> Все. Ну, так ми. Перше, діти спілкуються. Це дуже важливо. Діти спілкуються, получають нові навики. То малюють вони, то вони щось там клеють. Кожен свою думку висказує діти. Звісно, у маму <laughs> допомоги питають. Мені кажеться, дуже потрібен цей проєкт. Без цього проєкту діти відволікаються. Це дуже головне. Вони забувають за усе погане. Так вони вдома, кожен сам по собі. А тут вони групуються, спілкуються, нові друзі появилися. От такі от проєкти. Ну, він відволікається. Він не вспоминає вже, дуже багато не вспоминає. Він і вдома робить поробки і приносить сюди, передає військовим. І спішить з такими оченятами біжить. Мама, а буде хто кому передати?
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі відкрили п'ятнадцяту міні-скульптуру, яку присвятили єврейській громаді Дніпра. Назва скульптури одноіменна з назвою центральної синагоги у Дніпрі «Золота Роза», яка є серцем Дніпровської єврейської громади. Міні-скульптуру для Дніпра створив Владислав Кириченко з Херсона. Його кандидатуру як автора обирали більше року тому серед багатьох претендентів. Під час окупації Владислав відмовився залишати рідний Херсон, втім продовжив творити, говорить автор проєкту «Відчуй Дніпро» Карен Агаджанян.
Це, напевно, одна з е, міні-скульптур, яку ми відкривали, така вже з легендою. Хоча ми її тільки відкрили, а в неї вже дуже багата історія, тому що ми спочатку дуже довго шукали скульптора, який зробить. Ми обирали серед багатьох. Знайшли в Херсоні, в тому ще вільному, ще в Херсоні, який був до окупації. Потім починається окупація, нема зв'язку, а треба обговорювати деталі. Потім небезпечна ситуація, та? Ми просили скульптора виїхати, він каже, ні, я залишусь тут у Херсоні. І під час всієї окупації він її створював. Не було електрики, але він все, все, все рівно шукав можливості. Потім, коли почалися процеси лиття і треба було, щоб була, був постійний струм, було дуже багато проблем. Скульптор Владислав Кириченко з Херсону а, за ці багато місяців працював над нею. Воно маленька, виглядає, що на неї багато часу не треба, але щоб придумати ідею, щоб втілити в одній маленькій скульптурі таку геніальну ідею з мінорою, з синагогою, з розою, з книгами, з, з цим всім, це дуже велика кропітка робота. І велика вдячність Владиславу, що він все ж таки це зробив. Під час окупації була дуже велика небезпека для нього, тому що одна з міні-скульптур, яку він створив для Херсона, її рашисти забрали з собою, її вкрали. А тому була небезпека, що могли б і до нього прийти, тому це все підпільно. І дякуючи Богові, дякуючи всім, все ж таки все це сталося. І міні-скульптурку ми поїхали після деокупації одразу, поїхали самі, привезли з Херсону з друзями, для того, щоб бути впевненим, що буде все нормально. І з, і з Владиславом вже побачились, що здоровий, все нормально. Ми хотіли, щоб він приїхав на відкриття. На жаль, ще не так налагоджена транспортна логістика, і тим паче буквально на днях йому прилетіло прямо в його двір. Арештування там пошкодило, але ну, що робити, слава Богу, живий, здоровий, сім'я жива, здорова. І ми будемо надалі працювати з Владиславом, бо молода і дуже творча людина, і я думаю, що в майбутньому ми ще з ним створимо не одну міні-скульптуру для Дніпра. Тим паче він скульптор-самоучка, тобто він не навчався в якихось там інститутах чи ще щось. «Відчуй Дніпро» – це історія Дніпра і в міні-скульптурах.
А програма «Культурна столиця» профінансувала додатково нові вісім міні-скульптур, сім з яких ми вже відкрили. А чекайте, скоро буде ще одна шістнадцята міні-скульптура, також профінансована програмою «Культурна столиця». Це розвиває туризм, культуру і дуже багато чого цікавого. Дуже багато екскурсій молоді, дітей з батьками обходять як квест, шукають на кожній міні-скульптурці кота, тому дуже запрошую всіх дніпрян приєднатися також на міні-скульптурці «Золота роза» знайти котика. Ідей багато, дніпряни приєднуються до ідеї, нам постійно присилають нові ідеї, тим паче історія йде, життя йде, і з'являються нові якісь пріоритети. І от війна йде, також у нас є ідеї з приводу от сьогоднішньої ситуації. І ми запрошуємо всіх, у кого є гарні ідеї, приєднуйтесь, пишіть нам, ми з радістю обговоримо якусь ідею з вами. У нас їх сімдесят три на даний момент зафіксовані, які ми плануємо встановити.
А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня». І сьогодні ми говорили про те, як в Тернівці Павлоградського району приймають переселенців та відкриття п'ятнадцятої міні-скульптури в рамках проєкту «Відчуй Дніпро». Режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Максим Гейко. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.